Всім доброго дня! Хочу порекомендувати вам даний ковш. Завод «Агро Формат». Дуже відмінної якості. Дуже сподобався нам. Коротко. Дуже легкий у використанні. Дуже легко ми його встановили. Встановили буквально за 3 години. Всім рекомендую, коли берете ковш, беріть із кріпленням до заднього моста. Так він набагато міцніший. Також шланги італійські, надійної якості, циліндри також італійські, дуже надійної якості.
Ковш бистросйомний.
Висота підйому 4,5 метри. Ковш бистроз'ємний. Всім також рекомендую брати на джойстику. Це надійніше і набагато легше,
Чітко робить.
Чіткіше використання.
Нема ривків, немає смичків ніяких. Ну, дуже вдобно робити. Щепетільну роботу, в кого склад маленький, невдобний, в кого десь там машина чуть вища, менша, але фактично можна по да, кожну машину Погрузити.
Саме головне, висота підйому 4,5 метри. Він бистроз'ємний на двох пальцях.
І саме головне нравиться, що дуже з хорошого металу зроблений. Ось всі кріплення, чітко все поварено, все підходить, все підігнано. За одну хвилину чіпляється і за одну хвилину розчіпляється. Що тут, що якщо ковш потрібно зняти, одну хвилину, ковш знятий, чіпляй вила чи що потрібно і роби. Ковш теж з дуже хорошої якості, лічно нам понравився.
Даний ковш на 1,1 куба.
Оце таке.
Рекомендую.
Кому треба, обращайтесь до людей і майте пользу.
Я ссылку залишу в профілі на даний ковш з номером телефону.
Всього всім хорошого, всім миру. Саме головне миру, і щоб купляли ковші і мали пользу. Заробляли для нашого будущого майбутнього. Всім віка і здоров'я.